Мої вітання! З вами Тетяна з міжнародної місії Слово Боже. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, яка зброя найсильніша в світі. Такою зброєю є Слово. І тому, коли Ісус Христос помер, зійшов у пекло, Він не взяв з собою ніякого війська, армії, зброї. Він туди прийшов зі Словом, і Його Слово кориться весь світ, все творіння кориться Його Слову. Ісус Христос забрав ключі пекла і смерті, переміг пекло і смерть. Він зійшов у пекло, щоб ми не потрапили туди, щоб ми через віру в нього мали життя вічне. У диявола теж є зброя, смерть, гріх. Ісус Христос переміг диявола, пекло і смерть тим, що Він зробив. Його зброя – це Слово. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже та підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб отримувати свіжий духовний хліб на кожен день. Хай Бог благословить вас.